Доброго дня, друзі. В мене люди питають: "Андрій, чому ти не знімаєш своїх курчат?" Скажу так, обов'язково все буду знімати. На даний час курчата підростають. На даний час немає що знімати по одній лише причині, того що вони ростуть, одним словом. І в дальнейшем, як вони будуть нестися, як корм буде действовать на них, я все буду знімати. Но поки що така от ситуація не з-за того, що я не хочу знімати. Я хочу знімати. Но немає часу. Ви представте, у мене на даний час одна робота. Я роблю на цій роботі. Плюс ще у мене 400 где-то курчат. Всім дякую за розуміння. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.